Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Із тридцяти чотирьох вибухів десятки безпілотників накрили військові аеродроми, бази, а також логістичні пункти. Так повідомляється про вибух у небі над населеним пунктом Лукіно у районі Нової Москви. Там розміщений військовий аеродром. Зазначається, що причиною інциденту називають ракети, які вразили вертолітну стоянку. База пише про тридцять три дрони, крім тих, що впали у Новій Москві. Ще два безпілотники впали близько п'ятої нуль нуль у Наро-Фомінському районі Підмосков'я. Неподалік від військової частини ще один дрон влучив у один із військових аеродромів. Два Су тридцять чотири на полосі спалахнули. За даними телеграм-каналів, горіла і казарма. Сплячі окупанти не вибрались, понад сто загиблих і поранених. Крім того, відбулася атака і на резиденцію Путіна. Дрони, на жаль, не долетіли. Відпрацювали системи П П О. Також безпілотники могли атакувати склади в районі дислокації п'ятнадцятого мотострілецького полку Таманської дивізії. Радник Залужного зазначає, Головне управління розвідки, Служба безпеки України та Мінцифри шукаються рішення, щоб збільшити тиск на російські ен пе зе. І вони абсолютно точно прийдуть до можливості суттєво збільшити удари по інфраструктурі Росії. Ба більше, для ударів по військових об'єктах Україна може використовувати не лише дрони. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю. Порох, залізо, снаряди складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації. І не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів. Зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися в Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на дев'яносто відсотків залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.